Чому ви займаєтесь загалом цією справою вже понад 7 років?
Ой, класне, до речі, питання. Займалась і взагалі пішла в б'юті через особисту біль. І мені здається, що всі люди, які йдуть в ту чи іншу нішу, чи це художники, чи це майстри якоїсь певної спеціальності чи мірі, стикнулись з біллю. І в мене біль була в тому, що я насправді не могла знайти спеціалістів, тому що моє волосся насправді складне, до нього потрібно знайти підхід, і ні продуктів, ні спеціалістів, які могли зробити мені той кінцевий результат, який я собі бачила, ту картинку ідеально, я не могла знайти. Тому що я йшла в салон краси, я виходила зі сльозами на очах, важко знаходила спеціалістів, які мені могли догодити. І саме по цій причині, перше, що я зрозуміла, я маю створити цей продукт, я маю навчитись робити так, щоб людям подобалось. І саме більший кайф був тоді, коли працювати в кріслі. Так, зараз я керівник, я власниця студії, але коли я починала з самого початку, я була майстром, і коли мені приходили клієнти і задавали питання: в мене складна волосина, у мене там вуха торчать, у мене довгий ніс. Тобто я настільки вивчила цю нішу, що я розуміла, що ті чи інші клієнтці можна порекомендувати у даному випадку. Чому? Тому що я знаю, що таких, як я, є багато, і я знаю, як вирішити їхні питання. Тому саме по цій причині я пішла туди.
А знаєте, кажуть, що є люди фотогенічні або не фотогенічні, або кажуть, в мене є одна сторона, яку можна фотографувати, та друга, яку ні.
Робоча.
Чи це правда, чи, можливо, люди так собі щось?
Дам відповідь на це питання абсолютно об'єктивно. Колись я теж вважала, що є робоча, неробоча зона. Є впевнені в собі жінки і є невпевнені в собі жінки. І отут впевненість виховується через любов до себе. Чому? Тому що я та людина, яка теж проходила цей етап і виховувала бути комфортною. От дивіться, коли нас виховують бути комфортними для всіх, ви класна дівчинка, ви хороша дівчинка для всіх, але не для себе. І саме по цій причині у вас з'являється комплекс: ця в мене робоча зона, а ось ця у мене не робоча. Коли ви стаєте впевненою, коли ви за собою доглядаєте, коли ви інвестуєте у себе кошти, результат окупається вам впевненістю, і питання про робочу зону взагалі не буде пріоритетним. Ви будете просто знати, що ви класна, і не потрібно це до нікому доказувати. Це внутрішнє, це те, що йде зі середини, це те, що не потребує доказу суспільства.